Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Ще в далекому дві тисячі чотирнадцятому році, коли я ще жив в Донецьку, я особисто своїми очима бачив дуже багато речей, які досі заперечують певний процент людей, навіть коли їм показують докази. І кажуть вони, що це фейк, що такого насправді не було.
Биты, взрыв пакеты, цепи и камни в Донецке закончилась кровопролитием. Попытка провести марш за единую Украину. На колонну напали бойцы так называемой Донецкой Народной Республики. По предварительным данным, четырнадцать человек пострадали. Милиция встала живым щитом между оппонентами, но не выдержала натиска пророссийских митингующих. Правоохранителям в буквальном смысле слова приходилось выдергивать из толпы женщин с украинской символикой, прятать их от расправы в своих машинах. Как все начиналось, видела Дарья Захарова.
Митинг за единство начинается мирно. У памятника Сергея Бубки собралось больше тысячи человек. Здесь не только жители Донецка, некоторые специально приехали из Мариуполя.
Чтобы не было федерализации страны, для того, чтобы Восток и Запад был вместе, Юг и Север не разъединяли.
Я хочу единства Украины, я хочу, чтобы моя страна была независимой ни от кого. И хочу, чтобы не было у нас разделения на Восток и Запад.
І тут влітку дві тисячі чотирнадцятого року я розумію, що треба валити, поки ще не пізно, бо у місті почалась конкретна анархія, почали зникати люди, забирали автівки, бізнес, дома, кидали на підвал. Ну коротше, все в класичному стилі. Це робили не тільки росіяни, але й деякі місцеві. Після цих подій слово «колаборант» набрало популярності як ніколи.
В той рік, наприкінці літа, мені вдається попасти в Європу і спробувати збудувати нове життя, бо я давно мріяв пожити десь в інших країнах і спробувати життя на смак там. А також пропаганда, звісно, зіграла свою гарну роль, по типу, що в Україні немає майбутнього, та тут розруха і корупція. А ось за кордоном, ось в Європі, в Америці, от там все для людей, закони, зарплати, всі поважають, та й трава у сусідів зеленіше, не то що у нас. Ось приблизно з такими думками я попав в Європу і почав якось будувати своє життя. І буквально через місяць-півтори я починаю помічати дуже багато нюансів, про котрі ніколи ніхто нічого не казав, або я про них не чув, а Інстаграм і Ютуб тоді тільки-тільки набирали оберти. Але там був геть інший контент, не такий, як зараз. І ось проходить певний час в Європі, і ти попадаєш просто на гачок. Тебе спіймали на саму дешеву приманку – це декорації. Ти дуже багато років бачив по телевізору або десь в інтернеті цю гарну картинку, де сонячно, море, пальми, неймовірні локації, але ніхто не казав головного, що люди і система за кордоном не то, що не схожа на Україну, а взагалі це інший вимір, і в тебе з'являється відчуття, наче тут час завмер. Ти потрапив на десять-п'ятнадцять років назад, де майже нічого нормально не працює, або не так, як ти звик. І звичайні речі по типу підключити інтернет або щось схоже – це конкретний челендж на місяць або більше, при умові того, що багато людей там не знають англійську. І тут ти починаєш стикатися з різного роду проблемами, деякою корупцією і речами по типу кум, сват, брат. А якщо ти ще з іншої країни, то взагалі, хлопче, ти попав конкретно. Також ти звик, що все життя в тебе були друзі або просто знайомі, і між вами завжди був такий певний духовний зв'язок. Ну ви ніби родичі, але це просто звичайні люди, яких прийнято в Україні називати друзі. Це слово реально має якусь вагу в нас, і просто так будь-яку людину, яку ти знаєш, наприклад, один день, ну у нас ніколи не називали другом.
Наприкінці дві тисячі вісімнадцятого року я прилітаю по справах в Київ. І в мене починається культурний шок після Європи. Багато модних людей, кучу всього повідкривали, щось змінилось. Мої друзі, наприклад, сплачують якісь речі просто телефоном, прикладаючи його до термінала. Я розумію, що зараз це звучить смішно або дико, але на той момент в мене було відчуття, що нібито я десь з села приїхав в іншу країну, в мегаполіс. Все для мене здавалось геть іншим. Я побачив Україну під іншим кутом. І приходить розуміння того, що Україна – це не просто перспективна країна, а вона взагалі в деяких речах вже перегнала дуже багато країн. Хоча у нас війна з дві тисячі чотирнадцятого року, плюс розвал Радянського Союзу там дев'яносто першого, постійний тиск з боку Росії або заслані казачки в нашій державі, які постійно намагаються посварити людей всередині країни і розколоти її. А в Європі після Другої світової війни, крім Боснійської війни, по суті вже сімдесят три роки вони живуть в спокої, Європейському Союзі, величезними кредитами і боргами в кожній країні. Але зараз давайте не про це. А у нас, попри всі проблеми і незгоди, що ми маємо, завдяки нашим людям, нашим бізнесменам, творчим особам, ми розвиваємось не просто з шаленою швидкістю, ми просто на, знаєте, як на ракеті летимо в космос. У двадцятому році починається просто світовий колапс з вірусом. І тут я стикаюсь з конкретною диктатурою в Європі і взагалі незрозумілими правилами, які порушують права людини. Ніхто не працює, на вулицю ніхто не виходить, бо заборонено. Грошові виплати получають, звісно, не всі. Тому на інших всім якось пофіг. Живи як хочеш або як можеш сам. При всьому цьому в Україні, звісно, також є вірус. Але люди живуть, люди працюють, виходять на вулицю, якось намагаються будувати своє життя. А мене просто розриває на частини від злості, що ми майже вже півроку просто сидимо вдома в Європі, і в тебе просто їде дах повним ходом. Наприкінці двадцять першого року я вирішую, що я хочу назад в Україну. Але із-за корони в мене навіть просрочився паспорт, і мені треба було зробити новий через посольство. Я збираю всі документи і подаю на новий паспорт. В лютому двадцять другого року мені приходить ес ем ес, що я можу піти і забрати свій новий паспорт. Я його забираю приблизно дев'ятнадцятого лютого двадцять другого року. Через декілька днів двадцять четвертого мені пише зранку мій друг, що почалась війна, і чи міг би він залишитися подовше, бо він тоді був в Європі.
Звісно, що в мене абсолютний шок. І я просто, ну, не розумію, що робити, як рухатися, і абсолютно йде заперечення цієї ситуації. Я повністю втрачаю розуміння, ну, взагалі, як мені жити далі. Інтернет забитий тисячами відео, як люди тікають з країни, або хтось знімає відеозвернення до росіян, а у відповідь тиша, або слова по типу «Скоро мы вас спасем от нацистов, от бендеров, не бойтесь, мы скоро вас спасем». Через декілька днів збираємось на мітинг на головній площі Афін в підтримку України. Там були різні люди, але більшість це були українці. Потім я поступово бачив деяких людей в Європі, які кажуть, що той самий дід на Росії, то він справжній лідер, що він має яйця, бо все, що зараз коїться в світі, все це Америка і масони. У всьому винні вони.
И я не представляю себе своей собственной страны в отрыве от Европы и от так называемого, как мы часто говорим, цивилизованного мира. С трудом представляю себе и НАТО в качестве врага.
Вы понимаете, дело в том, что э, мы, мы не относимся к НАТО как к враждебной организации. Конечно, нет.
Что следующим конфликтом может быть Украина, а именно Крым и Севастополь как база российского военно-морского флота. Является ли Крым и Севастополь такой целью для России?
Крым не является никакой спорной территорией. Там не было никакого этнического конфликта, в отличие от конфликта между Южной Осетией и Грузией. И Россия давно признала э, границы сегодняшней Украины. Мы, по сути, закончили в целом и э, в общем наши переговоры по границе. Речь идет о демаркации, но это же технические дела. Вопрос о каких-то подобных целях для России, считаю, отдает э, провокационным смыслом.
Ли возможность возврата Крыма России?
Да не дай бог. А как вы себе это представляете? Значит, почему нельзя возвращать Крым?
А почему Крым? Почему не Финляндию? Финляндию отдал Владимир Ильич Ленин, она тоже была наша. А почему не Польшу? Она перешла после раздела, который был. А почему не Среднеазиатские республики, Грузию и Армению? Почему мы согласились с разделом девяносто первого года? Ну, давайте вообще себе соберем Русскую империю в границах, скажем, тысяча девятьсот пятого года. С какого момента истории мы будем считать, что можно, что нельзя? Вот какой момент мы устанавливаем? Если мы говорим, мы устанавливаем момент, когда был Хрущев, почему Хрущев? Почему не другие? Это же основной вопрос, который всегда возникает. Когда мы говорим, а вот давайте Хрущев отдал, мы присоединим, но Хрущев же отдал абсолютно легитимно. Были законодательные акты. Он это сделал на основании определенных документов. Если мы вдруг говорим, это значит война. Вы хотите воевать с Украиной? Сколько украинских и русских жизней вы готовы положить на то, чтобы захватить Крым?
То я вирішую, що треба їхати десь далі. Бажання в Європі залишатися вже точно немає. Я з дівчиною подаюся на візу в Канаду і лечу туди всередині літа. І зразу по прильоту туди я бачу дуже сумну картину. І абсолютно енергетично неприємне місце настільки, що кожна клітина мого тіла, вона просто відкидає це місце. Всі ми чули дуже багато казок про Канаду, яка вона гарна і неймовірна. Може, колись так воно і було, я не знаю. Але зараз я стикаюсь з повним крінжем в цій країні. Іноді расизмом в деяких випадках і просто постійним фальшем. Відчуття, наче тебе просто постійно хочуть нагріти на гроші, причому на кожному кроці, який ти робиш. Плюс ти бачиш, як реально живуть люди, наскільки там багато бідних людей, наскільки багато хворих людей, людей, в яких дуже сильні психічні проблеми. Ти бачиш, як курять крек в Макдональдс або в трамваї. І в цей час до мене приходить знову розуміння, що ми в Україні жили дуже-дуже непогано і мали практично все, що потрібно для життя, поки не прийшли хворі істоти з сусіднього місця, щоб все це в нас забрати, стерти нас як націю з лиця землі. Через одинадцять місяців Канади я вилітаю в Польщу, поближче до України. І зразу ж по прольоту в Краків я бачу скажену різницю між Польщею і Канадою. Хоча про Польщу я чув повністю протилежно тому, що чув про Канаду. Все доволі охайно, гарно, люди живуть своє життя. І попри всі розмови зі знайомими та близькими, я вирішую їхати в Україну. Хоча деякі казали, ти що, та там нема майбутнього, та люди платять гроші, щоб виїхати, а ти навпаки заїжджаєш безкоштовно.
Ти ж більше не вийдеш. Все це мене ніяк не гальмує. Я відчуваю, що мене просто як магнітом тягне додому, і це відчуття, воно просто мене вбиває. Я чую голос всередині себе. Ти маєш поїхати в Україну, ти маєш поїхати додому. І ось я приїжджаю в Київ, і мене просто як камінь з душі знімають. Дихати стає легше, настрій змінюється. І перші думки – фух, нарешті я вдома. Хоча я не жив вже в Україні дев'ять років, і, чесно кажучи, я доволі так непогано вже відвик, да, від життя в Україні, і я, по суті, сам став трошки іншим. Тому мені потрібен час, щоб знову звикнути жити вдома. Але зараз пройшло вже три місяці, і відчуття просто неперевершені. Хоча я розумію, що йде війна, і в повітрі все ж таки відчувається деяка напруга. І я розумію, що в будь-який момент і будь-який день мене і нас, в принципі, можуть просто вбити. Але я чомусь якось готовий до цього, або я просто прийняв цю думку. Тим паче, якщо тебе вб'ють, то ти вже все одно це не дізнаєшся. Але це відео я зробив, щоб не показати, як погано в Європі або в Північній Америці. Це відео про те, що проблеми є всюди, так само, як і гарні речі. Але хтось зробив таку люту пропаганду Україні, наче це країна третього світу, що деякі люди почали реально в це вірити, хоча самі, по суті, ніде не були, окрім там України або взагалі свого міста. Але люди почали демонізувати наш дім, нашу батьківщину і ідеалізувати інші країни. Хоча, як показує практика, в нас дуже-дуже чудова країна, яка молода і тільки намагається добитися своєї незалежності, хоча бажаючих зробити навпаки дуже і дуже багато. Зараз я спокійно можу сказати, що повернутися додому – це було найкраще рішення за останні роки. Моє серце вірить в світле і потужне майбутнє для нашої країни, наших людей. Наші воїни роблять просто неймовірну роботу. Це леви, це титани. І кожен день вони просто борються за наше з вами існування. А також, народ, я хочу вас попросити, зараз дуже і дуже важливо не забувати донатити Юнайтед двадцять чотири або пану Стерненку, або, наприклад, мені на монобанку, і я передам це хлопцям або Стерненку на русорізи. Бо, як ви бачите, коли підписували Будапештський меморандум, І країни, які обіцяли нас захищати, одна з них взагалі на нас напала, а інші якось, як вони кажуть у себе в новинах, занепокоєні. Тому, народ, донатити треба постійно. Хто б що не казав, там я там втомився чи ще щось. Народ, от ті, хто в окопах в землі зараз там під снігом спить, оце люди втомилися. А ми тут, хто живемо не на війні, да, не на фронті, то ми в порівнянні з ними, я вважаю, що ми не втомилися. Хоча також психологічно це виснажує, але повірте, в порівнянні з хлопцями, хто на нулі, ми тут просто в якомусь ще шоколаді живемо. А живемо ми так завдяки їм. Тому, народ, під відео є ссылка на монобанку. Будь ласочка, долучайтесь, або якщо не хочете мені, або не довіряєте, є дуже багато інших варіантів, як це зробити. Головне це робити постійно. Іначе, народ, ну, треба це заканчувати. Бо якщо ви не хочете ще тридцять років жити у війні, давайте вже раз і назавжди з цим покінчимо.